Іди сюди. Єсть! О, ви бачили це? Красунь. Дивіться, який гарний. Єле-єле за краєшок узяв. Іди сюди. Іди сюди. Дивіться, який. Да, друзі. Дождався я його. Нарешті. Доброго ранку, друзі. Ну що, будемо сьогодні ми знову з вами пробувати спіймати жереха. Знову я вернувся в ці прекрасні міста, де я перед цим був. Я його вчився ловити, бо я його, кстати, ніколи не ловив. Зараз він якраз гарно прокльовує. Ну як гарно? Він уже отклювався, тому що він однерестився, став на гніздо і клювати він не хоче. Але ми все-таки попробуємо його спіймати. Сьогодні нам буде допомагати паличка від Azura Kenshin до 12 грам. Котушечка Favorite Sapphire. Скількох це в мене зараз гляну? 2000 Еска. І шнурочок 0,12 Azura Safina. Як завжди, друзі, наш вірний помощник. Ліхтарик Kilnex Smile. Дуже прекрасні ліхтарики, гарно світять, гарно тримають батарею. Всім рекомендую. Я на нічних рибалках як був, то на повному режимі освітлення йде як, коротше, світе, як фара в машині. Отакі ліхтарики. Всім рекомендую. По приманочкам, друзі, як зазвичай. Сьогодні я вже взяв вертушечки, ось у флагмана набрав. Але все-таки почнемо ми з касмастера, з ось такого. 14 грамів, якщо не помиляюся, він у нас важить. Друзі, чим мені подобається спінінгова рибалка, це те, що взяв з собою ось одну сумочку, паличка і погнав. Не потрібно з собою тягати скільки снастей, а це просто така рибалка, знаєте, душевна. Походив по бережку, покидав спінінг. Коротше, вже розсвітало, так що йдемо пробуємо. Річка оживає на світанку. Дуже гарне явище. Тепер саме головне, щоб нас ще жерех клював.
Сьогодні, кстати, друзі, на риболовлі я виділив всього-навсього 3 години. Зараз 6 годин ранку і до 9 часов ми його половимо, тому що він, кстати, довше і не клює. По прошлому разу я замітив, що покльовки були до 8 годин. По проводці нема нічого сложного. Звичайна равномірна проводочка. Тільки експериментуємо, коли швидше, коли медленніше. Я ж кажу, я ще сам його не вмію ловити. Так що я вам нічого не буду совітувати. Прошлий раз, перший раз попробував його ловити. І в мене все вийшло. Жаль, що тільки два ми спіймали, але нічого. Для перших рибалок це нормально. Іди сюди. Єсть! О, ви бачили це? Красунь. Іди сюди. Він тут гуляв, короче. Побачив, що гуляє. Тільки сюди кинув. І зразу ж він у нас і взяв. Хороший. Іди сюди, друже, іди. Ух, красунь. Ох, красунь ти наш. Дивіться, який. За краєшек губи взяв. А ну, де наш рибчик? Опа. Дивіться, який. Перший єсть. <laughs> Нарешті. Нарешті я його дождався, друзі. <laughs> Клас. Як я довго ждав. Ось це він, друзі. Дивіться, який смачний жерешок. Нарешті я його дождався. Ух, я проїздив багато. А тут побачив виход під берегом і буквально третій заброс, і він нас і взяв. Бачите, який? Давайте. Зараз ми його, друзі, заважимо з вами. 1,5 кілограми, друзі. 1,5 кіла. Звісно, не такий, як той раз я поймав 2,5. Але ж все-таки, бачите, жерешок просто шикарнючий. Клас.
Ну такого жерешка, друзі, ми відпустимо. Хай живе. Це така риба, що дуже рідко я її ловлю, мені її просто-напросто жалко брати. Іди. Пішов, друже, пішов. Клас. Опа, іди сюди. Ах ти! Сход. Та ти що? Добре.
Поймав на щебні.
А?
На щебні поймав.
Ага. Йо-моє, отак ужарив.
Да.
Ах!
Що ж в мене не вийшло?
Та ти що? Ну нічого. Нічого. Прямо тут ось.
Там людей багато.
Опа, опа, опа. Іди сюди. Єсть, друзі, щось вцепили, ну щось воно непонятне. Таке як без покльовки. Таке як без покльовки було вроді. Щось я толком і не поняв. Що воно таке? Дай Бог, звісно, щоб жерех. Но я боюся, щоб не лящ. Жерех. Да, друзі, він. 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 Дивіться, який гарний. Єлі-єлі за краєшок узяв. Іди сюди. Іди сюди. Дивіться, який.
Да, друзі. Дождався я його. Нарешті. Круто, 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 круто і ще раз круто. Жиряка. Дивіться. Зараз об'ясню вам ситуацію всю. О, засік як гарно. Дивіться, який смачний жерешок, да? Не знаю, чи віса в мене є. Попробуємо його зважити. Коротше, друзі, був я прошлий раз. Одного жереха нам тільки вдалося піймати. А це теж вибрався ненадовго, буквально на 2-3 годинки. В таке теж цікаве місце. Думаю, покидаю. Може ж все-таки він нас братиме. Я думав, уже все, він отклювався. І все-таки ми його взяли. Коротше, друзі, сьогодні я трошки обновився. Зараз покажу. Набрав я флагмана трошки кастмастерів різних. Ось бачите, в даному випадку піймали ми на лонг-каст 14 грамів. Ось бачите, я тут різної ваги собі набрав кастмастерів. І 10 грамові, і 7 грамові. Ну, коротше, будемо пробувати. Час є. Тепер саме головне, щоб він у нас ще клював. Жир. Кіло 810. Оце дракон, друзі, дивіться який. Ну просто жирьока. Той раз я випустив, а цей раз заберу. Мені казали, що з нього дуже смачна сільодочка. Я хочу попробувати. Жареного я вже його смакував, не сильно він смачний. А ось сільодочку потрібно попробувати. Жир, друзі, перший єсть. Ідемо, продовжуємо далі. Опа! Єсть, друзі. Єсть! Щось увалило. Та ти що, прям під берегом. Ого! Коротше, поставив я таку цікаву приманку. Зараз покажу вам. Диви. Вообще не потягнув. Та ти що?
А, це в нас клюнула собака. Дивіться. Забагрився лящ, друзі. На цей. Дивіться, що я поставив. Ось таких теж взяв у флагмана. Іди. Тейл спінер. Да, тейл спінер вроді називається чи ні. Блін, нема з собою коробочки. Ось бачите, така рибка і такий хвостик. Я от думав, на нього буде жерешок брати. А в ітогі, бачите, підбагрився лящик. Ну нічого, ще трошки покидаємо і будемо збиратися. Коротше, все в нас як зазвичай. Виход жереха був тільки зранку. Ото приїхав, успів щось спіймати. Ото тобі і вся рибалка. Не хоче він масово клювати. Ну нічого, покльовку заробили і то вже приємно, правильно? Правильно. Ну як не крути, ну не виходить в мене хороша рибалка. Як бачили, одного вдалося піймати, там ще пару тичків невнятних було. Два лящика ще забагрилося. Ну, коротше, така рибалка вийшла. Я не знаю, чи то я так попадаю, чи то у нього такий кльов просто-напросто. Може, його раніше треба було ловити. Ну, знаєте, оце сонечко піднялося, і виходи є, і все є. Що вже я тільки не кидав, і воблери, і бльосни. Ноль, ноль. Не хоче і все. Ото з утра. Те, що вспів вихватить, ото й твоє. Так що, така рибалочка получилась. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.